У Львові після нічної атаки росіян одна людина загинула і троє поранені. Окупанти завдали комбінованого удару шахедами і ракетами. І з нами зараз наживо Микола Сень, начальник управління оперативно-чергової служби оповіщення та зв'язку Департаменту з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. У нього, власне, розпитаємо докладніше про наслідки. Пане Миколо, добрий день.
Вітаю.
Тож розкажіть, будь ласка, куди поцілили росіяни, які наслідки цих ударів і в якому стані поранені люди?
Так, сьогодні, 21 серпня, близько 3 години вночі, було оголошено повітряну тривогу в Львівській області. Вона тривала майже 4 години. По території області було нанесено комбінований повітряний удар з застосуванням трьох крилатих ракет типу Х-101 повітряного базування та трьох безпілотних літальних апаратів. До речі, попередній удар 12 липня, який був здійснений так само вночі, прийшовся так само практично по тих самих локаціях. На жаль, маємо одного загиблого і трьох травмованих. Наші співчуття родині загиблого. Загиблі і постраждалі все цивільні особи, всі мешканці Львова та області. Постраждалих з травмами важкими і середнього ступеня важкості було госпіталізовано до медичних закладів міста Львова, де їм було надано медичну допомогу. Внаслідок атаки було пошкоджено у Львівській і Зимноводівській територіальній громаді близько 40 будинків, з них 4 знищено повністю. Врешті переважно пошкодження вікон та дверей. Окрім цього, було пошкодження приміщення одного дошкільного навчального закладу, промислове підприємство, адмінбудівлі, автотранспортне підприємство. Через ракетну атаку знищено та пошкоджено майно господарських товариств та автотехніка. Була пожежа в житлових будинках та за місцем розташування підприємств. Пожежі були своєчасно ліквідовані. На даний час потребують відселення мешканці одного житлового будинку, орієнтовно 17 людей.
Угу. А скажіть, будь ласка, оці 17 людей, де саме їх розмістять і чи зможуть вони повернутися згодом до своїх осель?
Всі постраждалі будуть тимчасово розміщені. Звичайно, ніхто не лишиться на вулиці. Будуть розміщені або в гуртожитках, або буде задіяний ресурс готельного фонду, або є ті, хто виявив бажання бути в рідні або в знайомих. В будь-якому випадку всі вони отримують тимчасове житло. Було прийнято рішення на засіданні міської комісії з питань ТЕБ та НС про надання компенсації мешканцям, які будуть тимчасово відселені. Це від 10 до 15 тисяч в залежності від площі і від кількості кімнат в квартирі.
Угу. А як щодо їхнього житла відомо, воно буде відбудовуватися чи вони мають подаватися на компенсацію для купівлі нового якогось житла?
Щодо обстеження, ну, зрозуміло, що одразу після пошкоджень, після прильоту не було можливо провести обстеження, оскільки проводилася перевірка території вибухотехніками і органами правопорядку проводились слідчі дії та документування наслідків цього військового злочину. А обстеження технічного стану проводиться, і воно проводиться працівниками житлового господарства міста Львова. За результатами обстеження буде надано технічний висновок і рекомендації щодо подальших дій. Щоб ви зрозуміли, по будинку на тій самій вулиці, де було пошкоджено 12 липня житловий будинок, він був практично зруйнований, було прийнято рішення про демонтаж. Що буде по цьому будинку, де дадуть висновки технічної експертизи. А щодо інших будинків на вулицях Львова і в населеному пункті Зимноводівської громаді, то там приймаються заяви від мешканців про пошкодження майна і отримання компенсації їм буде надано відповідно до тих заяв, які вони подадуть.
Угу. Ви казали, що пошкоджено багато житлових будинків, що там вікна, двері пошкоджені в основному. Скільки часу може піти, щоб, ну, принаймні затулити оці розбиті вікна і полагодити ці двері?
Ну, робота з цього розпочалася одразу після оголошення завершення повітряної тривоги. І до кінця дня в будь-якому випадку буде накрита плівкою і пошкоджені дахи, і віконні рами. Тут сумніву в тому немає. Скільки часу буде потребувати відновлення цих будинків, ну, це зараз я сказати, на жаль, не можу.
Дуже дякую вам за інформацію, пане Миколо. Я нагадаю глядачам, що з нами наживо був Микола Сень, начальник управління оперативно-чергової служби оповіщення і зв'язку Департаменту з питань цивільного захисту Львівської ОДА. До 19 зросла кількість постраждалих унаслідок ракетного удару росіян по Мукачеву. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації і уточнили, що 10 людей госпіталізовано. Один із них тяжкий. Наймолодший з травмованих 22 роки, найстаршому 63. Я нагадаю, окупанти атакували підприємство у місті двома крилатими ракетами типу «Калібр». Зруйновано складські приміщення, спалахнула пожежа. Рятувальники її вже локалізували. На місці працюють 96 надзвичайників, 20 одиниць техніки. Також залучили пожежний потяг Укрзалізниці. А в селі Липовець Хустського району зафіксовано падіння БПЛА, попередньо шахеда, пошкоджене господарське приміщення та вікна в житловому будинку. Перебито лінію електропередач.
У Запоріжжі прибирають наслідки ранкової атаки окупантів. У місті пошкоджено 8 багатоповерхових, 2 приватних будинки, потрощені вікна, балкони, фасади. Під постійним вогнем росіян і область перебуває. І докладніше про все розпитаємо речника Запорізької обласної військової адміністрації Олександра Коваленка. Він зараз наживо зі студією. Пане Олександре, вітаю в ефірі.
Я вас також вітаю, пане Олександре.
Тож розкажіть, будь ласка, що відомо про цю ранкову атаку на тепер і куди, чим били, які наслідки ударів?
Під час чергової терористичної атаки, однієї з найбільших, здається, Запоріжжя також перебувало під ворожим вогнем. І от приблизно десь о 5:30 ранку терористи завдали два ракетних удари по обласному центру. Влучання зафіксовані в Шевченківському районі Запоріжжя. Частково постраждали кілька об'єктів промислової інфраструктури, і вже не 8, а вже 17 багатоповерхівок, плюс 2 будинки в приватному секторі. І досі тривають ліквідаційні роботи, оскільки завдано великої шкоди від вибухової хвилі, повилітали вікна, покрівлі, дахи були зруйновані. Тому з того моменту, коли дозволила безпекова ситуація, всі комунальні служби, а також волонтери працюють на місці. І на відміну від інших регіонів нашої держави, у нас, на щастя, немає ані загиблих, ані постраждалих. І тому, користуючись нагодою, висловлюємо співчуття нашим українцям в інших регіонах нашої держави, чиї родичі або загинули, або отримали поранення.
Ми, власне, бачили, у нас вмикалася наша кореспондентка із Запоріжжя, вона показувала масштаби руйнувань і людей, що вони вже звертаються по компенсації, реєструються. Скажіть, як багато людей звернулося по цій компенсації станом на зараз і як довго може тривати взагалі ліквідація наслідків цього удару?
Ліквідація може тривати кілька діб, тому що, ну, на жаль, це сотні вибитих шибок, це десятки зруйнованих покрівель, і тому роблять все можливе, аби пришвидшити цей процес. Щодо компенсації, у Запоріжжі і Запорізькій області існують програми підтримки, виділяються десятки мільйонів гривень саме на такі сумні випадки. Пільгові категорії громадян отримують одноразову допомогу 15 тисяч гривень. Люди, які мешкають в приватному секторі, отримують 58 тисяч гривень на ремонти покрівель. Ну, а звичайно, що всі безкоштовно забезпечуються будматеріалами. Зокрема, закривається ОСБ плитами вікна, плівкою, ну і далі шифером і таке інше. На щастя, цього разу немає випадків, коли непридатне житло для проживання, але якщо б така необхідність виникла, то також передбачено виділення коштів 10 тисяч гривень на винаймання житла. Ну а якщо загалом говорити про компенсацію під час повномасштабного вторгнення, люди, які чиє житло або зруйноване, або пошкоджене, то вже понад 2 тисячі жителів області отримали такі компенсації відповідно до програми урядової «Є відновлення», а це приблизно 450 мільйонів гривень.
Росіяни ударили не лише по Запоріжжю, на жаль, щодня б'ють по прифронтових територіях області. Розкажіть, будь ласка, які наслідки атак сьогодні в області?
Ну, власне, десь 70% загальної кількості обстрілів вони якраз припадають на прифронтові населені пункти, які розташовані за 5, 10, 15 кілометрів від лінії ведення активних бойових дій. От за попередню добу 647 обстрілів зафіксовано. Це величезна цифра, така, знаєте, одна із рекордних в сумному сенсі за весь час повномасштабного вторгнення орків на території нашої держави. Так, дійсно, щодня ми фіксуємо не лише десятки руйнувань і житла, і якихось інфраструктурних об'єктів, а також, на жаль, фіксуємо і загибелі, і поранення мирних жителів. Зокрема, вчора було вбито російською артилерією 46-літню жінку і поранено FPV-дроном у Гуляйполі 65-літню жінку. І сьогодні вже зранку під час обстрілу керованими авіабомбами в одному із населених пунктів Пологівського району було дуже сильно поранено літню жінку, 85 років, у неї переломи, контузія, мінно-вибухові поранення. Звичайно, пораненим невідкладно надавалась уся необхідна медична допомога. Вони були спочатку доправлені до стабілізаційних пунктів, ну а потім до лікарень обласного центру.
Пане Олександре, дякую вам за оперативні дані. Я нагадаю, з нами наживо був Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації.